Знаєте, що найбільше ранить? Не сама хвороба, а те, як швидко твою слабкість можуть проігнорувати ті, від кого ти чекаєш тепла. Ми живемо в час, коли люди звикли надсилати емодзі замість обіймів і пакети з продуктами, замість того, щоб просто сісти поруч. Але правда в тому, що жоден хліб і гречка не замінять людської присутності. Це не історія про образу чи капризи. Це історія про межу, після якої ти починаєш ставити собі запитання: а хто я для тих, кого люблю? Ми всі вміємо бути сильними, поки тіло не ламає гарячка, а душу – байдужість. Ви, можливо, впізнаєте себе в цих рядках, коли просиш про допомогу, а у відповідь отримуєш сухе «я зайнята». Це звучить буденно, але за ним ховається справжня правда про стосунки. Бо слова – це лише форма, а ось відсутність тепла в них говорить більше, ніж будь-яке пояснення. Іноді одного такого повідомлення достатньо, щоб усередині щось зламалося. Але є й інший бік цієї медалі. Коли тебе залишають наодинці, ти починаєш бачити своє життя без прикрас. І тоді з'являється шанс, шанс повернути собі право на власний простір, власні рішення і власну цінність. Це не відчай, це момент пробудження, коли ти вперше за довгий час питаєш себе: а чого я хочу насправді? І ось тут починається історія, яка змінює все. Далі я розповім про жінку, яка в один зимовий ранок зрозуміла: чекати тепла від тих, хто не готовий його дати, це шлях у нікуди. І замість того, щоб впасти у жалість, вона зробила крок, який перевернув її життя. Можливо, саме ця історія підштовхне й вас подивитися на своє оточення і спитати, хто насправді поруч, коли ви цього потребуєте. Марія відчувала, що кожен крок по хаті ставав важчим, ніж учора. Руки, колись міцні, тепер тремтіли, коли вона тягнулася до чайника, щоб заварити простий липовий чай. По телефону її голос звучав слабше, ніж вона очікувала. «Олю, щось я розхворілася. Може, візьмеш мене до себе на кілька днів?» Це було запитання, загорнуте в надію, але й у тихий страх почути відмову. Тіло ломило, але ще більше боліла самотність, яка тиснула зсередини. Ви помічали, як іноді нам потрібні не ліки, а просто чийсь погляд, що каже «я поруч». Один теплий жест може змінити не лише день, а й усе життя. Кашель накочувався хвилями, обриваючи фрази на півслові. Здавалося, ніби в грудях застрягли сухі осінні листки, що шарудять при кожному вдиху. Марія повільно дісталася до старого крісла, намагаючись приховати втому посмішкою, яку ніхто не бачив. Коли вона набрала номер доньки, в її словах було більше, ніж прохання, то був мовчазний крик про турботу. Скільки разів у житті ми просимо про допомогу так, щоб нас майже не почули? І скільки разів ми самі не помічаємо, коли хтось так звертається до нас?
Це й є різниця між тим, щоб просто слухати і по-справжньому чути. Чекаючи відповіді, вона відчувала, як серце б'ється швидше за гарячку. Секунди тягнулися довше, ніж стрілка на старому настінному годиннику. У пам'яті зринають вечори, коли вона сиділа біля дитячого ліжечка Олі, з мокрим рушником на лобі дитини, з тарілкою гарячого борщу на кухні і казками, щоб відволікти від хвороби. Це була не лише потреба отримати такий самий догляд, а й бажання відчути, що вона й досі має місце в житті своєї дочки. Бо ми сіємо насіння любові та ніколи не знаємо, де воно проросте. Пауза з того боку дроту була схожа на холодний подих вітру у прочинене вікно. Вона намагалася придушити кашель, аби не звучати надто слабко, але горло пекло. Попри це, голос залишався спокійним, ніби вона не хотіла тиснути. Є ті, хто вважає, що просити допомоги – ознака слабкості, але насправді це сміливість. Відкривати свою вразливість, наче відчиняти двері хати під час заметілі. Ніколи не знаєш, чи увійде тепло, чи холод. І саме в ту мить Марія сподівалася, що у відповідь їй принесуть ковдру. Кашель Марії був глибокий, хрипкий, ніби десь у грудях заплуталося ціле гроно сухого осіннього листя, яке не могло знайти виходу. Кожен видих супроводжувався тим самим шурхотом, від якого мороз ішов по шкірі. І хоч вона намагалася дихати повільно, легені зрадницьки стискалися, змушуючи знову схилитися вперед і вчепитися руками в коліна. Але найбільше її мучив не кашель, а тиша, що огортала дім, тиша, яка змушувала відчувати себе забутою навіть тоді, коли сонце ще не встигло сісти. Самотність має здатність лізти в найтепліші куточки душі, як холод крізь щілини вікон. Вона згадувала, як колись після смерті чоловіка Івана вечори ставали довгими і порожніми, але зараз, з цим кашлем і палаючими щоками, відчуття ізоляції було в рази сильнішим, бо хвороба робить тебе вразливим, а самотність – беззахисним. У такі миті навіть звук крапель із старого крана на кухні здається гучним, а стукіт годинника перетворюється на нагадування, що ти чекаєш когось, хто не приходить. І як тут не замислитися, чи ми взагалі вміємо по-справжньому бути поруч із тими, хто цього потребує? Марія намагалася відволіктися, розгортала старі вишиті рушники, дивилася на візерунки, які колись вишивала з мамою, і відчувала, як в серці щось теплішає. Але тепла від спогадів вистачало ненадовго. Це як тримати в руках чашку гарячого чаю, вона зігріває лише поки ти її не відпустиш. І знову накочувалася порожнеча, що тиснула зсередини. Це була не просто хвороба тіла, а хвороба тиші. Така, яку не лікують аптечні пігулки, але яку можна зцілити живим словом і присутністю.
Іноді в такі миті людині достатньо, щоб хтось просто сів поруч, навіть без розмови, але з тією особливою мовчазною підтримкою. Проте Марія розуміла: сьогодні цього не буде. Вона залишилася наодинці зі своїм кашлем і своїми думками, що кидали її з минулого в теперішнє. А всередині вже народжувалося відчуття, що цей день змінить щось більше, ніж просто її самопочуття. Бо коли самотність починає говорити голосніше за людей, пора готуватися до змін. Вечір підкрався тихо, як зимовий вітер, що прослизає під двері. Гарячка охопила тіло, немов хтось розпалив усередині невидимий вогонь. Кожен суглоб болів, наче його скручували руками, а очі пекли так, що навіть світло лампи здавалося нестерпним. Марія закуталася в стару, ще радянську вовняну ковдру, яка колись належала її свекрусі. Цей запах трохи заспокоював, бо нагадував про часи, коли дім був повний голосів. Але цього вечора ковдра була не захистом, а лише тонкою межею між нею та холодною самотністю. 3 роки тому, коли не стало Івана, вона вперше відчула, що світ може стати небезпечно тихим. Але тоді її рятувала робота в саду, сусіди, та й сама Оля час від часу приїжджала. Сьогодні ж було інакше. Гарячка забрала сили, а біль – бажання навіть вставати з ліжка. Це не просто хвороба тіла, це випробування душі, коли розум підсовує тобі найтемніші думки. І в такі хвилини найстрашніше не температура, а відчуття, що ніхто не помітить, якщо ти зникнеш. Вона сиділа біля вікна, вдивляючись у темряву вулиці, де лише зрідка проїжджала якась машина. У її руках тремтів кухоль із гарячим відваром калини, напій, який у їхньому селі завжди готували, щоб зняти жар. Дивно, але навіть цей смак тепер здавався гіркішим, може, через спогади, які він пробуджував. Вечори, коли Іван розтирав їй руки, жартуючи, що вона гарячіша за піч у хаті. І від цього серце стискалося ще сильніше, бо як би ми не були сильними, є моменти, коли нам потрібні чиїсь руки поруч. Марія відчувала, як голова стає важкою, а дихання – глибшим і повільнішим. Ковдра здавалася надто великою для однієї людини, але саме такою була й хата без Івана, простір, де забагато порожнечі. І попри жар її проймав холод, який не мав нічого спільного з температурою. Це був холод втрати, який роками живе десь усередині і час від часу нагадує про себе. І саме цього вечора він почав говорити голосніше, ніж будь-коли. Марія довго сиділа з телефоном у руці, збираючи сили набрати номер доньки. Кожен рух здавався важким, але ще важчим було подолати сумніви. А раптом я буду заважати? Нарешті вона натиснула зелений значок виклику. Голос у слухавці прозвучав тихо, але твердо.
«Олю, мама дуже хвора. Може, приїдеш на кілька днів?» У цих словах було все – і прохання, і надія, і трохи сорому, бо просити допомоги вона не звикла. На тому кінці дроту запала коротка тиша, а потім почулося: «Мамо, у мене зараз завал на роботі. Я не можу, сама розумієш». Голос доньки був рівний, навіть надто спокійний, наче вона говорила про щось побутове, а не про мамине здоров'я. Цей спокій вразив Марію сильніше, ніж сама відмова, бо іноді найгостріше ранять не слова, а відсутність емоцій у них. І так вона вперше відчула, що між ними виросла стіна, яку важко буде зруйнувати. Вона намагалася відповісти легко, щоб не створювати напруження. «Та нічого, доню, я впораюся». Але ці слова давалися важко, як ковток води після довгої спраги. Бо правда була в іншому, їй зовсім не хотілося справлятися самій. У такі моменти стає очевидним, що незалежність – це добре, але турбота безцінна. І можна бути сильною жінкою, яка все життя тягнула родину, та все одно мріяти про кілька теплих днів у колі близьких. Коли розмова закінчилася, Марія ще довго тримала телефон у руці, слухаючи короткі гудки. В кімнаті було тихо, а в серці ще тихіше. Вона подумала, що, можливо, Оля і справді зайнята, можливо, навіть перевтомлена, але водночас щось глибоко всередині підказувало: якщо людина хоче бути поруч, вона знаходить спосіб. І ця думка, хоч вона й не сказала її вголос, залишила гіркий присмак. Наступного ранку Марія прокинулася від тихого стуку у двері. Її серце на мить пришвидшилося. Може, Оля передумала і зайде. Вона обережно підійшла, відчуваючи ломоту в ногах, і відчинила. На порозі стояв поліетиленовий пакет із продуктами: кілька яблук, хліб, пачка гречки і пляшка мінералки. Поруч на телефоні миготіло повідомлення: «Я зайнята сьогодні, тримайся». Жодного «як ти», жодного натяку на бажання побачитися. Лише сухий факт турботи, виконаний без душі. Марія довго стояла, дивлячись на пакет, ніби це була підказка до якогось складного ребуса. Вона розуміла, що це краще, ніж нічого. Але хіба турбота вимірюється тільки речами? У пам'яті зринали моменти, коли вона приносила Олі обіди на роботу, щоб та не залишалася голодною. І кожен раз вона додавала туди щось маленьке, улюблену булочку з корицею, записку з теплими словами. Бо справа не лише в їжі, справа в тому, щоб показати «ти для мене важлива».
Вона занесла пакет до кухні, розклала продукти і поставила чайник. І раптом відчула, як усередині щось змінилося. Не образа, не злість, а якась тиха ясність. Як коли довго дивишся у воду і раптом розумієш, що бачиш дно. Цей момент був схожий на перший ковток свіжого повітря після довгого перебування у задушливій кімнаті. Марія почала усвідомлювати, що, можливо, настав час подивитися на своє життя інакше. Чайник засвистів, а вона сіла за стіл, тримаючи в руках чашку. Тепло напою не доходило до серця, бо там уже визрівав план. Не гучний, не емоційний, а тихий і зрілий, як рішення, яке чекає свого часу. І хоча вона ще не знала всіх деталей, Марія відчувала, цей пакет із продуктами став останнім нагадуванням, що чекати змін від інших марно. Настав час готувати свої власні. 3 дні Марія провела наодинці зі своєю хворобою. Вранці вона повільно розпалювала плиту, щоб зварити собі легкий курячий бульйон, якого вистачало на день. По обіді міряла температуру, ковтала гарячий чай з медом і знову лягала під ковдру, дослухаючись до тиші. Будинок дихав порожнечею. Годинник відбивав хвилини, підлога скрипіла під її кроками, а за вікном рідко чути було, як хтось проходив. Це була тиша, в якій чуєш навіть власні думки надто голосно. Вона згадувала роки, коли намагалася бути зручною матір'ю. Не просити зайвого, не нав'язуватися, не заважати. Пам'ятала, як колись відмовилася від поїздки на море, щоб Оля могла поїхати з друзями. Як тихо готувала вечерю, щоб не турбувати, коли донька працювала вдома. Це були дрібниці, але з них і будувалася стіна, за якою Марія поступово зникала як особистість. І тепер, сидячи з температурою, вона почала думати: може, вона занадто добре вивчила цей урок не заважати. Кожен вечір вона гріла руки над кухонною плитою, ніби в цьому теплі було більше життя, ніж у її власних планах. Лікувала себе імбирним чаєм, натирала груди старим рецептом з камфорою, але найбільше лікувалася спогадами, хоч вони й були гіркуватими. Марія розуміла, що в цих стінах вона вже не живе по-справжньому, а лише існує, заповнюючи простір звичними рухами, і це усвідомлення починало гріти її сильніше, ніж сама ковдра. У ті 3 дні вона багато дивилася у вікно, на порожню вулицю, на гілки, що гнулися від вітру, і на небо, яке час від часу розкривалося сонячним промінням. Вона відчувала, що всередині неї назріває рішення. Не гнівне, не імпульсивне, а тихе, як перші кроки світанку.
І хоч тіло ще було слабким, розум уже прокидався. З'являлося бажання не просто одужати, а змінити щось глибоке, так, щоб наступного разу жодна тиша не могла її зламати. На четвертий ранок гарячка відступила так само тихо, як і прийшла. Марія відчула, що тіло більше не тремтить, а голова стала яснішою. Вона сиділа на краю ліжка, дивлячись на промінь сонця, який упав на підлогу, і розуміла – це не просто полегшення від хвороби, це новий ковток свободи. Усередині було дивне відчуття спокою, наче вона зробила найважливіший крок, ще не підвівшись на ноги. Вона знала – час більше не чекати змін від когось, час діяти самій. Марія згадала про старий будинок у селі, що колись належав її свекрусі, порожній із потрісканими віконними рамами, але з садом, який вона колись доглядала. Там завжди було тихо, але то була інша тиша, тепла, наповнена співом пташок і запахом свіжоскошеної трави. Вона уявила, як вранці варить каву, виходить на ганок і дивиться на туман, що повільно розсіюється над городом. І ця картина здавалася їй теплішою за будь-які слова. Рішення було простим і водночас важким – піти, не прощаючись і не пояснюючи. Не для того, щоб когось покарати, а щоб повернути собі право бути важливою хоча б для самої себе. Вона розуміла, що це буде сприйнято неоднозначно, але більше не хотіла жити в очікуванні, що її потреби колись стануть пріоритетом. Це був не протест, а повернення власного голосу після років мовчання. І вперше за довгий час у неї з'явився план, який грів душу. Вона почала подумки складати список: кілька суконь, теплий светр, старий фотоальбом, улюблену чашку. Жодних зайвих речей, лише те, що дійсно має сенс. І чим більше вона уявляла цей переїзд, тим чіткіше відчувала – попереду не втеча, а новий початок. Там, у селі, не буде чужих телефонних відмов, зате буде простір для тиші, яку вона обере сама. І ця думка була для Марії не кінцем, а початком історії, яку вона ще напише. І ось тепер, коли ви почули цю історію, запитайте себе, скільки разів ви залишалися наодинці, сподіваючись, що хтось прийде, але двері так і не відчинилися? Чи, можливо, навпаки, скільки разів ви проходили повз, думаючи, що людина впорається сама? Правда в тому, що ми всі або будуємо мости, або зводимо стіни. І настав час вирішити, на якій стороні ви хочете бути. Подумайте, які три кроки ви можете зробити вже сьогодні, щоб повернути собі контроль над своїм життям. Може, це розмова, на яку ви довго не наважувались, може, зміна місця, де ви живете. А може, просте, але сильне «ні» тим, хто знову і знову забирає ваші сили.
Бо чекати, поки інші зміняться, це найповільніший спосіб втратити себе. Я хочу, щоб ви зараз чесно відповіли собі, що тримає вас у місцях, де вас не цінують. І головне, чому ви досі погоджуєтесь там залишатися? Ці питання можуть бути незручними, але саме вони стають ключем до свободи. Життя занадто коротке, щоб відкладати власну гідність на потім. Якщо ця історія змусила вас замислитись, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. Тут ви знайдете ще більше історій і думок, які допоможуть вам стати сильнішими, сміливішими та вільнішими. Бо справжні зміни починаються тоді, коли ви вирішуєте більше не мовчати про те, що вам болить.